Вітаю. Сьогодні не так уже жарко, сонечко не шпарить, але душно, нічого не хочеться робити. Но треба зробити пиріжки. Родина бажає пиріжків з вишнями. Ось сьогодні трохи якесь там родинне свято маленьке, ну типа рубінового таке. Ось у нас вишня. Відкрив я баночку в собственному соку вишні. І що? А загущувати нема чим. Бо треба загущувати зазвичай. Загущують крахмалем кукурудзяним, а у мене тільки цей лишився картопляний, а він трохи, я його відчуваю, коли їм загущують. Ну і що? В магазин йти не хочеться. Згадав, як мама робила, буду пробувати. Згадувати дитинство, коли буду їсти. Тобто вона загущувала манкою. Вона клала, наскільки я пам'ятаю, на стакан таких от ягід столову ложку манки. Ну, значить, цукор додав дві столові ложки, дві столових ложки манки. Зараз все це перемішую і лишаю на півгодинки, щоб манка розбухала. Ось вона розмішана, буде розбухати. Ну і додав ще, згадав, що ванільний цукор є. Ну і додав. Я люблю його. Все, чекаємо. Тепер нам треба це закип'ятити. І пару хвилинок, щоб прокипіло, лишити, воно буде остигати і застигати. Постійно помішуємо, аби не пригоряло до дна. Ну, дві хвилини хватає, щоб воно розійшлося, прокипятилося і все було добре. Ну, якось так. Нема соку. Все.
Відкладаємо остигати і робимо тісто. На тісто я даю інгредієнти, які підуть, а як робити, даю посилання. Тісто дрожжеве, швидке. Даю посилання, як я робив до цього. Ну і що вийшло? Бачите? Все загустилося і на смак приємно. Так. Значить, сьогодні будуть трикутники. Розкатуємо такий от кружок, ріжемо від центру до одного краю. І отак кладемо начинку. І тут чуть-чуть начинки. А тепер дивіться, що робимо. Робимо отак. Це навіть і защіпувати не треба. Робимо отак. І робимо отак. Можна тако поприжимати. Типа защепили. О. І оце кладемо на противень. Він вже змазаний. Тако. Ну, давайте знову при вас так зроблю. Ну, розкатуємо потоньше. Значить, ріжемо. Оп. Накладаємо. Тут трошки, а тут побільше. І знову отако. Отако. І оп. Приліпло трошки. І от тако. І от тако виходить. От воно. Можна защипнути. Ну, вообще їх не защипують. Так. І так решта. одинадцять штучок. Защипував лише перші два, і то тому, що пальці самі тягнулися, решта вже не защипував. От воно так є. Подивимось, як воно буде готовим. Чи витече, чи не витече. Так, а, до речі, от все, що лишилося. Це літрова банка вишні в собственному соку пішла. Ну, лишилося ще юшечка з вишні, сочок. Це вже буде питися. Так, все, змазав.
Рештками білків з цукром збив і крапочкою молока і змазав. І несу запікатися. Готово. Ну ви подивіться, вони ще й сміються наді мною. <laughs> Улибочку зробили. Дивіться, що. Цей і цей були защіпані. Але все рівно і розкрилося. Все нормально. Так. А оце, а оце, бачите, все, нічого у нього не розкрилося навіть. І це, ну, всі умови однакові. Е, начинки тут менше, значить, було. Ну, таке от виходить. Таке виходить. Знову змазав і чекаю, коли остигне. Тоді покажу вам, як он всередині, і скажу, як на смак. Ну ось. Таке святкове блюдо. Ось я один розрізав, той самий маленький. Зараз спробую. Навіть нічого казати не буду. Ви все зрозуміли. Хотів сказати до побачення. Далі буде.